Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Скажіть одне одному. І скажіть, що це правда. І це працює до сьогоднішнього дня. Слава Богу! Він живий. Значить, у нас є надія. Він живий, значить, у нас є перспектива. Він живий. І є за кого держатися. І є чого очікувати. Головне істина, хто скаже амінь. Не так важлива форма, в якій ми її подаємо, але істина головне. І, напевно, навіть головне, щоб формою ми не заховали, не втратили саму істину. Коли ж настав вечір того дня, першого в тижні, а двері, де знаходились учні, були замкнені, бо боялись іудеїв, з'явився Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» І, сказавши це, показав їм руки свої і бока свого. І учні зраділи, що побачили Господа.
Сьогодні Дух Святий хоче нагадати нам, щоб ми згадали, що нам говорив Ісус, коли ми приходили до Нього, коли ми віддавали свої житті, коли ми віддавали своє серце, коли ми віддавали і приймали Його в своє серце. Що нам говорив Ісус? Я знаю, що кожному із нас Він говорив, що я не покину тебе, я не забуду тебе. Як мама не покидає своє дитя, а можливо, вона й покине, но я тебе ніколи не залишу, ніколи не покину. І сьогодні Дух Святий хоче нагадати кожному, кожному із нас на цьому місці, коли страх огортає, коли приходить відчай, коли депресія, коли нема настрою, коли дощ іде на Пасху. Не забудь, що говорив Ісус.
Але Ісус прийшов і став посеред нас. Скажи сусіду, Він сьогодні серед нас. Бо незалежно ні від чого спрацьовує слово, де двох або трьох в ім'я моє, там я серед них. І каже нам: мир вам, благодать вам, здоров'ячка вам, майбутнього вам, бо я з вами до кінця віку. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! То прославмо Його!
Христос воскрес, Христос воскрес, о радість, радість нам. Христос воскрес, Христос воскрес, кінець журбі сльозам. Христос воскрес, Христос воскрес, смерть смертю подолав, і нам спасіння вічне дав. Христос, Христос воскрес, Христос воскрес, о радість, радість нам. Христос воскрес, Христос воскрес, кінець журбі сльозам. Христос воскрес, Христос воскрес, смерть смертю подолав, і нам спасіння вічне дав, і нам спасіння вічне дав, і нам спасіння вічне дав.
Свершилось, и я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл.
Христос воскрес! Сядьте буквально на хвилинку, я зачитаю. Слово Боже скажу декілька слів. 1 Коринтянам, 15 розділ, з 14 вірша, декілька віршів вибірково. В російському перекладі сучасному. А если Христос не воскрес, то и нам нечего проповедовать, и вам не во что верить.
И если Христос не воскрес, 17 вірш, вера ваша напрасна, и грехи ваши по-прежнему на вас. Значит, и те, кто умер с верой в Христа, навсегда погибли. И если наша надежда на Христа годится лишь для этой жизни, мы самые жалкие люди на свете. Но Христос действительно восстал из мертвых. Аллилуйя! Первым из умерших. Из 57 вірша. Благодарение Богу, Он дал нам победу через Господа нашего Иисуса Христа. Так вот, братья мои любимые, будьте стойки, будьте непоколебимы, отдавайте себя без остатка работе для Господа, ведь вы знаете, ваш труд для Господа не напрасен. Я думаю, цими словами сказано все, що я б хотів би сьогодні донести нам. Христос воскрес, і це правда.
Алілуя.
Чую одного проповідника, він каже, деякі епоха відродження, чи вірніше епоха просвіщення принесла такий міф. Нинішня наука розвинулася настільки, що вона доказала, що мертві не воскресають. Християнство – це пустий звук. Він каже, так дивно, що Сократ і всі інші, і в часи Ісуса не вважали, що нормально для мертвих воскресать. Для цього не треба бути великим науковцем. Сьогодні більшість людей, якщо посправді, певне, і не знають, і не вірять в те, що мертвий воскресне. Але правда в тому, що мертві воскреснуть.
Амінь.
Мало того, Ісус став першим з тих, хто воскрес, і сьогодні це дає нам основу, це дає нам силу для того, щоб жити для Нього, чуєте? Трудитися і не переставати, бо наш труд для Бога не напрасний, каже Біблія, не напрасний, не марний. Христос воскрес. І Він став первісток. Він став прообразом того, що одного дня наше смертне тіло зміниться. І ми будемо жити вічно. І одні воскреснуть для того, щоб жити вічно з Ним. Другі воскреснуть на вічний осуд. Життя без Нього, вічне життя без Нього, в муках і стражданнях. Така правда. І сьогодні нам слово і вістка. Не будемо ослаблювати наші труди для того, хто воскрес за нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Прославив Його разом.
Свершилось, и я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл.
Мне все равно, что скажет мир. Ведь меня держишь ты в своих руках. Я держишь ты в руках своих. О, я знаю, что нет таких, как ты. Я знаю, мой Бог непобедим. С тобой я преодолею все. Аллилуйя! Ты идешь со мною, моя сила во Христе. С Богом все возможно мне. Открыл ты слепые очи, разорвал все цепи, лишь по вере я живу. Во Христе я все смогу. Во Христе я все смогу. Я все смогу. Верю я, верю я, верю я, лишь тебе верю я. Верю я, верю я, лишь тебе верю я. Верю я, верю я, о, лишь тебе верю я, мой Бог. Верю я, верю я, я верю, лишь тебе верю я. С тобой я преодолею все. Ты идешь со мною, моя сила во Христе. С Богом все возможно мне.
Ангели тебе підносять.
Дай мне гореть тобой сильнее, чем горел мечтой, сильнее, чем всякая страсть, что жжет меня изнутри. Дай мне владеть собой, чтоб жизнь моя служила тебе, была бы живой хвалой, что льется из глубины. Хвалою тебе, мой Бог, спасение и надежда моя. Молю, чтобы моя глубина была бы твоей глубиной, из глубины живая вода, вода твоей любви, как река, пусть льется, пробуждая от сна, сердца наполняя хвалой.
Дай мне идти вперед, Господь. Аллилуйя, аллилуйя. Дай мне идти вперед, оставив все кривые пути, идти Твоей тропой, небесной тропой любви. О Бог, пусть растает сердце лед и спящая без неба душа, пусть станет горящей стрелой, летящей из глубины. Стрелою Тебе, мой Бог, спасение и надежда моя. Молю, чтобы моя глубина была бы Твоей глубиной, из глубины живая вода, вода Твоей любви, как река, пусть льется, пробуждая от сна, сердца наполняя хвалой. Иисус, ми Тебе славим.
Свершилось, и я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл. Ангели тебе підносять.
Ми люди, які творимо нові традиції. Хто скаже амінь? Хто пам'ятає моє привітання на, вірніше, мій варіант відповіді на Христос Воскрес? Алілуя, які ви класні. І так, три рази ми говоримо це. Христос Воскрес! Ним воскресли ми. Христос Воскрес! Ну і зараз про себе скажете. Христос Воскрес! Амінь, я воскрес. Сідайте, будь ласка, буквально на коротко. Апостол Павло в Колосянам, 3 розділ, пише такі слова. Отже, якщо ви воскресли разом із Христом, так цікаво він задає питання, воно ніби як риторично. Він то знає, що всі християни з Христом воскресли, але він роздумує так, філософцем, скажімо.
Отже, якщо ви воскресли разом з Христом, то шукайте якого? Хто знає цей текст? Горнього по-російськи, а по-українськи вишнього. Інший варіант, так українська мова перевести вищих царин. Тобто вищих рівнів буття. І він каже далі, де Христос сидить по правиці Отця. Моє побажання і для себе, і для вас в ці пасхальні дні, і взагалі по життю, зв'язано з Воскресінням Христа, щоб ми вчилися, щоб ми вчились думати, переживати з цих вищих рівнів буття про своє життя. Ви зі мною? Це так не вистачає сьогодні. І він не просто так це написав, тому що Колосян, церква в Колосах, вона переживала різні такі філософські заблудження, територія була така, час був такий. І ми сьогодні, стільки багато інформації, стільки багато реальних подій, які забирають на себе увагу. Але ми з Христом воскресли. І Він зійшов з небес, є такий вислів, що Він ніби залишив божество, став людиною, щоб ми приєднались і отримали ту божественність, яка була втрачена ще в Едемі людством.
Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус. Я дякую тобі за те, що дав життя мені. Через кров життя Ісуса вільний я. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана. Я дякую тобі, за те, що дав життя мені.
Мій Бог, ми тобі щиро вдячні
Я славлю і хвалю тебе, мій Ісус.
за твої пробиті руки, Господь, за твою святу кров, за твоє велике воскресіння,
Я дякую тобі за те, що дав життя мені.
за твою велику перемогу.
Через кров Христа Ісуса вірний я.
Ми тобі щиро дякуємо, Господь. Алілуя! І через кров свободу ти нам подарив.
Через кров Христа, через кров До нього.
Підніми свої руки,
Підніми свій голос до нього і слав Його за велику перемогу. Через кров Христа, через кров Христа, свобода нам дана.
Свершилось, и я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл.